Ніколи не пишіть смс в месенджер, Viber, WhatsApp, Telegram, будь-куди, звідки можна зробити скрін. Тоді, коли вас бомбить, коли вас трясе, коли ви ще не все сказав або не все сказала, і при цьому ви з дружиною або чоловіком знаходитесь в розлученні, в процесі, в суді, або судитесь за дитину, або за майно. Ось як ваша рука тягнеться до телефона, коли вас бомбить, побийте себе по цій руці і телефон свій відкладіть. Заборонено, заборонено. Кожна ваша смс і скріншот з неї буде використаний проти вас у суді. Повірте мені, все, що ви там ляпаєте в гніві, буде лежати в справі, і це буде читати суддя. І як це характеризуватиме вашу особистість, ніхто не знає. А ось чому ви так писали і чому вас бомбило, знаєте, можуть і не розбиратися. Тому перше правило, коли ви судитесь, саме коли вже у вас є судовий процес, спір якийсь, розумієте? Прибираємо від себе телефон. Якщо ви взагалі не можете себе контролювати, або якщо ви випиваєте там десь, ви не можете себе контролювати, такого досить багато, і ви лізете, починаєте писати, значить блокуємо, блокуємо, видаляємо, видаляємо і зберігаємо режим тиші. Тиша в повідомленнях, в тих якихось месенджерах, в електронних поштах, там, де можна зафіксувати візуально, що ви пишете, це для вашої юридичної безпеки. Розумієте? Це заходи юридичної безпеки. Keep silence. Якщо ви взагалі втратили самоконтроль, звертайтеся до психолога, хай він вам прописує якісь терапії, бити там по груші, бити там якісь склянки, чи ви будете таблетки якісь заспокійливі пити. Я не знаю. Але режим тиші – це обов'язково, тому що справи люди програють саме через те, що вони емоційно не стримались десь. Особливо, якщо мова йде про дітей.